Наприклад, на Новопавлівському напрямку він взагалі провів двадцять вісім штурмових дій. Це приблизно така кількість, як постійно. Навіть дещо більше, намагаючись прорватися в напрямку е, адміністративного кордону Дніпропетровської, Запорізької, Донецької областей. Намагається захопити наші населені пункти, такі як Привільне, Новопіль, Вільне Поле. Те, що меншою, може на два, на три штурми менша кількість їх була на Оріхівському напрямку, де за минулу добу зафіксовано три штурми. Проте це доволі, скажімо так, ну, масивні штурми, коли ворог залучав туди не лише е, малі групи піхоти, а залучав також і мотоциклетний транспорт. Ворог намагався прорватися в напрямку Степового і в напрямку Кам'янського. Ворог щодня ніс і несе великі втрати в артилерійських системах озброєння. Тобто, ну, там до, до двадцяти систем на день, вони, бачачи це, що вони фактично гинуть, вони писа-, пишуть рапорти і відмовляються якби виконувати певні накази, там, служити в артилерії, і їх переводять в командирів штурмових підрозділів. Щодня ворог несе втрати близько двохсот чоловік, двісті, двісті десять, двісті двадцять чоловік втрат в живій силі. Тому він переводить штурмові підрозділи саперів, він переводить туди зенітників, він переводить туди особовий склад з підрозділів матеріально-технічного забезпечення.